Нова лінія фронту війни в Україні пролягає через Данію. Про це пише видання The Wall Street Journal. Помста Росії Данії. Від початку повномасштабного вторгнення Данія була серед лідерів у підтримці України. І саме через це стала мішенню російської гібридної війни. Країна віддала Україні всю артилерію, запровадила новий механізм фінансування закупівель зброї для Сил оборони України. Його тепер називають данською моделлю. Також закликала європейських союзників діяти проти Москви спільно. Минулого тижня через вторгнення безпілотників тимчасово закривалися аеропорти у Данії, зокрема у столиці. Дрони пролетіли над великою авіабазою, де базуються більшість датських винищувачів F-16 та F-35. Ці події сталися перед великим самітом ЄС у Копенгагені.
Данці стикаються з наслідками своєї жорсткої опозиції вторгненню Росії в Україну. Данія входить до числа найвідданіших прихильників України від початку російського вторгнення. Вони передали Києву всі свої артилерійські установки, збільшили військові витрати та закликали європейських союзників рішуче об'єднуватись проти Москви. Тепер серія появ дронів над об'єктами в Данії стривожила скандинавську країну, яка є засновницею НАТО, і змусила її замислитись над можливими наслідками такої підтримки України.
Чому Росія все більше зачіпає Європу? Це публікація The Economist. Європа потребує нової стратегії стримування, а не лише санкцій і дипломатії. Так вважає автор. Не вистачає оборони та готовності відповідати. Стаття аналізує зростання так званих мікроагресій, неявних, хитрих поступових провокацій Росії проти європейських країн. А також пояснює, чому Москва дедалі активніше їх застосовує. Це частина ширшої стратегії, щоб тестувати межі Європи, тиснути на неї, перевіряти готовність до рішучої відповіді, послаблювати солідарність з Україною.
Росія сподівається послабити підтримку України та підкреслити непослідовність Америки. Дрони, що з'явились пізно ввечері 25 вересня над Шлезвіг-Гольштейном, найпівнічнішою землею Німеччини, не летіли хаотичними маршрутами. Вони рухались рівними паралельними траєкторіями, ніби оглядали все, що знаходиться внизу. Вони пролітали над електростанцією і нафтопереробним заводом, лікарнею, адміністративною будівлею та збройовим заводом.
Крилаті ракети «Томагавк» можуть змінити хід війни в Україні і поставити Москву в зону ураження. Так називається публікація британського видання The Telegraph. Чи зможуть ракети «Томагавк» змінити хід війни в Україні? Видання пише, що вони б дозволили Києву знищувати командні центри, склади боєприпасів і військові заводи в російському тилу. Це ускладнило б наступальні операції та логістику росіян. Президент України Володимир Зеленський навіть пожартував, що російським політикам доведеться дізнаватися, де розташовані найближчі бомбосховища. Утім, на думку співрозмовників видання, з-поміж військових експертів, кілька десятків ракет, як пише видання, не змусить Росію піти з України.
Розчарування у затягуванні Путіна війни може означати, що Трамп дасть Зеленському зелене світло на використання високотехнологічної зброї.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово Владу Волошину.
А знаєте, чому такий короткий інформаційний фронт? Бо я трішки більше часу забрав Вікторії Максимової. Я компенсую Віку наступного разу.
Я в тобі, знаєш, я в тобі не сумніваюсь.
До зустрічі. Спасибі за роботу.
До зустрічі.